Сказав і китайцям не, не, не лізти там не в свою справу, е, і не лізти, е, ну і невдало обіграв прізвище <laughs> китайського представника, якби по, по е, так званому, як вони в Китаї кажуть, конфлікту, да, це ж, е, а, криза, криза, Україн, по українській кризі, так, да, це ж навіть не конфлікт. От, і, але це було тільки приводом, щоб е, звільнити Данілова, тому що е, насправді Данілов в жовтні двадцять третього року, коли говорив, хто може виступати від імені України, він же ж назвав, що це може бути президент е, е, за посадою, да, це може бути е, голова Верховної Ради Стефанчук, це може бути е, Шмигаль як прем'єр-міністр і Кулеба як міністр зовнішніх справ. І забув сказати про Єрмака, а це зальот.